двадцять сім талановитих митців Києва, Грузії та Польщі повели перемову своїми творами, а потім і в безпосередньому спілкуванні. Адже галерея «Мистецький курінь» стала своєрідним клубом, де про високе і болісне сперечаються не тільки митці, а й політики, зарубіжні громадяни, небайдужі до нашої з вами історичної долі. Молодіжне об'єднання спілки художників цією експозицією відтворило в дусі внутрішню тишу і рівновагу, найбільшу цінність нашого непростого життя. Від рабства, бо мало хто з нас вирвався із полону гріха, прагнуть молоді митці відірватися для вільного вияву свого таланту, і це їм вдається. Звичайно, сучасні класики від живопису чи іншої галузі образотворчого мистецтва крізь призму цих талановитих робіт спокійно дивляться в майбутнє, адже теперішнє українського мистецтва гідно представляє державу не тільки тут, а й на різних континентах. Напередодні Дня Незалежності виникали в затишних залах галереї чудові проекти. Генерал Мартиросян, який був біля колиски нашої незалежності її вірним охоронцем, обговорював з Олександром Заїкою плани майбутньої виставки портретів сучасних військових діячів. Народний депутат Лесь Танюк із когорти шістдесятників про спільні акції театральних діячів і художників у деталях домовлявся. Українець із діаспори архітектор Роман Швед, частий гість мистецького куріння, наголосив і на перевагах нашого життя, хоч і ще далекого від заможності. А можливе це суттєве духовне насичення, ці багаті на події плани, бо неухильну підтримку надає галереї голова райдержадміністрації Анатолій Гудзій. А що район не змінив назву, що ж, головне, що суть його світла. На сьомому році по